Кожна релігія каже, що вона істинна. Із тисяча сект, кожна секта каже, що вона істинна. Чому би православні християни, подлинна канонічна церква, не сказали би своїм християнам то же самое? Но виявляється, у моєму судовому ділі написано: за то, що ви сказали, що Українська православна церква не ідентична ПЦУшнів, злочин. З чого? Стало ясно, що прийшов час, коли треба буде потерпіти гоніння, соблазни, іскушення. Ми просимо молитв, що Господи, благослови нам, тому що єдно, єдно скажемо всім гонителям, доки ми живі, доки маємо способності і можливості, будемо своїх людей берегти в православ'ї, котре для України вище тисячолітньої. І почому якісь люди прийшли наверху туди, щоб рішили подлинне православ'я в Україні знищити? Дуже інтересно. Божа Мати, благослови наших людей, жителів Закарпаття, котрі нині під общу гребінку терплять гоніння за свою віру православну, яка на сто двадцять років старша від київського православ'я, котроє православ'я ми маємо і язик, свою культуру, і традиції, все своє, оригінальні напіви. Сьогодні нас демонстративно вписали у якоїсь московське православ'я і підписали приговор. Недобрі, но ведь тим закон, а мене судять про то, що я нібито не рахую усі релігії рівними. Ніколи ми не говорили, що наша релігія головна, перша, і вдруг треба заборонити. А от вони самі, ті, котрі нас судять, то вони сказали, що наша релігія не рівна з другими. Заборонити і призиви виганяти монахів, захвати монастирів, храмів. Разве це рівна церков? Конечно, то, що самі грішать, нині приписали нам. Ми відповідаємо. У своїх проповідях ми ніколи не розпалювали ворожнечу, нам вона не нужна. Ми позитивно говоримо своє православ'я. А православну проповідь кажемо тільки православним. Ми не звертаємося ні до уніатів, ні до католиків, ні до спецслужб, ні до прокурорів, ні до суддів, ні до поліції. Ми говоримо з нашими. І якщо слово наше слухають вони або хтось учув, у них не є основання нас судити, ми не к ним обращаємося. Ми говоримо о спасенні душ наших православних людей. Ну а то, що ми любимо своє, не означає, що ми ненавидимо остальное. Це оті злочинні натяжки злочестивих журналістів і того журналіста, приписаного до нашого собора, люди його знають лично, Ай, ото натяжка слідчого. Так, відкрили уголовне діло без складу злочину. Господи, благослови нам потерпіти все, що нам пошле Господь. Общими молитвами церкви ми молимося за тих священників, шістдесят священників в Україні і єпископів, котрих нині судять за те, що вони православні. Все, більшої другої вини знайти не можуть. Ну, а то, що сердяться, що ми називаємо людей, котрі не ходять до церкви безбожними, так це не юридичний термін для суда. Якщо говоримо, що люди, котрі мішають нам спасатися від сатаністи, також не юридичний термін для суда. Просто правда. А потому продовжаємо своє служення, що нам Бог поможе, то приймемо. Бо лише так поступаючи, ми настоящі діти Божі, котрі нікого не бояться, крім єдиного Бога, а в вічності віримо, що з Господом Ісусом і зо всіми святими зможемо наслідувати і з нашим преподобним Герасимом нині поминаємо Царство Божоє. Амінь.